У мене особиста помста. По-перше, за моє місто, за рідних, близьких, за втрачених друзів, за втрачених вже побратимів. У нас є з окупантом свій рахунок, і ми щоденно на бойовому чергуванні, ну, от, працюємо на нашу перемогу. Все, перевертай, все тримається. Тепер давай поставимо, злітимо. Все починається з того, що нам потрібно зібрати та налаштувати дрон. Цей дрон я сам повністю збирав, паяв, і тому він вже є налаштованим. Відповідно, як і це бомбер. От, скид я ставив і припаював його, і повністю налаштовував. А задача зберегти борт та зробити максимальну кількість уражень. Сюди ми цепляємо мінку або будь-який саморобний вибуховий пристрій, от, який вражає супротивника і повертається. Підключаємо знов боєприпас, і далі він працює, допоки є можливість. А я до тебе зараз підійду. Ну, отак от виходиш на ціль. Друже, готов скинути. Під час керування ти керуєш саме дроном, неким механізмом. А всі, хто починають заходити в цю тему, їдуть на навчання до відповідних навчальних центрів, як військові, так і цивільні. Перше, що відбувається, це переналаштування головного мозку, тому що дуже важко втримати рівновагу, коли ти перший раз вдягаєш очки, ти ніби от як віртуальна реальність поглинаєшся повністю туди. І відповідно ми бачимо, як люди починають танцювати на місці, поки переналаштується мозок. Потім вже все взяв, працюєш, жодної емоції, жодних рухів. Це десь тиждень. Ну, плюс-мінус ще може бути там п'ять-десять днів, в залежності від індивідуальних особливостей організму учня. Це, це кожен може зробити. Трошки, трошки часу, трошки усідчивості, і кожен зможе керувати. Хтось за два дні навчиться, хтось за два тижні. Але це можливо. Ми маємо працювати ефективно. Це два окуляри здесь тут знаходяться, які якраз суміщають картинку і фактично, почему F P V? First Personal View. Ти як оператор бачиш через камеру. На відміну від іншої техніки, яка використовується на фронті, як Мавіки, Аутели, Тут, ну, прям максимальне задоволення, коли ти буквально от своїми очима влітаєш у ворожий бліндаж, підбиваєш ворожу техніку або вражаєш живу силу супротивника. От, запускаємо пульт, зовнішній модуль, антенка, включаємо дрон, включаємо окуляри. Перевага в кількості окупанта в людському ресурсі. І це насправді дуже жахливо, якщо так подивитися. Вони йдуть на загибель. Вони кожного дня йдуть туди, де у них просто немає шансів вижити. І вони залишаються в українських чорноземах. Все, зображення є. Тому що це і війна. Тут обидві сторони конфлікту, вони розвиваються. І окупант так же само вдосконалюється. І це така гра в шахи. Але перевага буде за нами, і перемога буде за нами, тому що ми щоденно і щоночно працюємо якраз над тим, щоб ефективно знищувати. Він під'єднався. Можемо перевірити вращення. Так, зараз дрони – це фактично як патрони на війні. Це, це наша зброя. Я приєднався після смерті батька. У мене батько інвалід першої групи одноногий, я його доглянув, поховав і тоді вже зрозумів, що я просто не можу залишитися. У мене була можливість виїхати. Моя родина знаходиться в безпечній країні, за кордоном живе. І так само я міг спокійно там з батьками-інвалідами виїхати, але я, я просто не можу цього зробити, тому що моє місце тут, тут покликання моє захищати свій дім, захищати свою державу. А двадцять п'ятого червня в мій будинок прилетів ворожий снаряд. Дах, це стеля, це, відповідно, стіна вивалилась, побиті всі вікна. А саме, саме прикре, що в цей час знаходилась е, моя мама в будинку. сімдесят шість років мамі, інвалід першої групи. І це було важко. На щастя, вона не постраждала, але шоковий стан, стресовий стан – це точно не те, що додає віку моїй мамі.
Берегова лінія міста Нікополь. Люди живуть важко, латаємо хати, вставляємо вікна, обстріли щодня. Як артилерійські обстріли, були випадки, коли танчик бив прямою наводкою, так і дронами, і F P V-дрони. З десяток дронів, буває, за день прилітає. І саме-саме погане те, що вони до центру міста долітають, вони шукають ціль. З останнього, що вони вражали, обикновений жовтий Богданчик, пасажирські перевозки, який їхав по маршруту, звичайні наші громадяни, бабушки, дідушки, діти, всі їхали в автобусі, вони вразили його. Таке враження, що вони просто от зробили тренувальний лагерь на тому березі, туди заїжджають новобранці і вони вчаться літати та вражати цілі. Але ж у нас абсолютно безпечні люди, громадяни, там нема жодної військової техніки. Вражають звичайні машини і звичайні буси. Хочу до родини повернутися, хочу зустрітися зі своїми дітьми. Вже третій рік, як вони знаходяться фактично в евакуації, я би так сказав, бо до рідного Нікополя нема можливості повернутися. Зараз нема жодного району в Нікополі, де ти можеш безпечно почуватися. Дрони і арта добиває скрізь. А робота — працювати на фронт і далі. Дай Бог на фронті, якщо вийде, це буде здорово. Якщо ні, то просто підтримувати, збирати дрони, паяти плати. За цим майбутнє.